Вправа шістсот вісімдесят шість. Ребро одного куба в чотири рази більше за ребро другого. У скільки разів? І перше завдання — площа поверхні першого куба більша за площу поверхні другого. Друге завдання зробимо пізніше. Ну що ж, давайте думати, як можна зробити це завдання. Давайте ми менше ребро, а це у нас ребро другого куба, бо воно менше за перше, перше в чотири рази більше, позначимо через х, чи через А, наприклад, як ребра позначають, як правило, в куба. Записуємо тоді нехай, нехай ребро другого куба, другого куба дорівнює А, ну нехай буде А. Тоді ребро, ну, у першого куба в чотири рази більше, то пишемо ребро першого куба буде чотири А. Ну або чотири помножити на А. Ну що ж, а тепер переходимо до першого завдання. У скільки разів площа поверхні першого куба більша за площу поверхні другого? Ну, для того, щоб дати відповідь на це запитання, нам треба, власне, порахувати тепер у таких одиницях А і чотири А, чому у нас дорівнює площа поверхні. Нагадую, що в куба у нас є шість поверхонь. Ось тут дві, тут дві і ось тут дві. Всього шість однакових граней. Тобто, якщо я хочу записати, чому дорівнює площа, наприклад, я спочатку візьму у другого куба, бо він менший, це буде шість окремих граней. шість, що множиться, ну, а площа однієї грані, якщо в другого куба у нас А одна сторона і друга сторона А, чи ребро А і ребро А, то це буде дорівнювати тоді шість, що множиться на А у квадраті, бо А помножити на А – це А у квадраті. Добре? Пишемо, це в нас буде площа поверхні, поверхні другого куба. Так, ну а тепер давайте рахувати, чому дорівнює площа поверхні першого куба. Вона більша, то ми пишемо ес один дорівнює. Так само є шість граней помножити. А одна грань у нього чотири а, і інша грань у нього чотири а. І це буде дорівнювати тоді шість помножити. Ну і давайте це тоді запишемо так. А, що множиться на А, а потім напишу чотири, що множиться на чотири. І це дорівнює. Ну що ж, тоді шість помножити на А і помножити на А, це буде шість а квадрат. А давайте чотири на чотири ми запишемо так, що це дорівнює шість а у квадраті помножити, а чотири на чотири це шістнадцять. І це буде дорівнювати тоді шістнадцять, що множиться на шість а у квадраті. І це дорівнює. А давайте, а що таке шість а у квадраті? А шість а у квадраті це в нас площа поверхні другого куба. Тобто пишемо, що це шістнадцять ес другого куба. Так? Ну і пишемо, це у нас буде площа поверхні першого куба. Ну що ж, тоді, так як, оскільки ес один у нас вийшло шістнадцять ес два, то у нас площа поверхні першого куба більша за площу поверхні другого у шістнадцять разів. Записуємо тоді. Оскільки ес один дорівнює шістнадцять ес два, то пишемо то площа поверхні, поверхні першого куба більша за площу поверхні другого куба В шістнадцять разів. Є. Ну що ж, переходимо тоді до другого завдання. У скільки разів об'єм першого куба більший за об'єм другого? Аналогічно все пишемо тоді два. Тоді об'єм спочатку другого куба. Як його знайти? Ще раз, це у нас буде А, що множиться на А і множиться на А, тому що ребро куба у нас А у другому випадку, і це буде А куб. Це в нас буде, пишемо об'єм, об'єм, тоді другого куба. Ну а тепер рахуємо об'єм першого куба. Нагадую, що у нас ребро першого куба чотири а, тоді ми чотири а множимо на чотири а і множимо на чотири а. І це дорівнює тоді. Давайте четвірки винесемо вперед. Це буде чотири, що множиться на чотири і множиться на чотири. І помножити АА буде, що множиться на А і множиться на А. І це дорівнює. чотири помножити на чотири це буде шістнадцять, що множиться на чотири. І помножити АА помножити на А і помножити на А, це буде А в кубі. І це дорівнює тоді. шістнадцять помножити на чотири, десять на чотири це сорок, шість на чотири це двадцять чотири, сорок плюс двадцять чотири це шістдесят чотири. То ми пишемо, це дорівнює шістдесят чотири А куб. І це дорівнює тоді. Але А куб, дивіться, це у нас об'єм другого куба. То виходить, що це дорівнює шістдесят чотири В два. Ну що ж, це у нас буде тоді об'єм, об'єм першого куба. Ну що ж, оскільки у нас ве один дорівнює шістдесят чотири ве два, то об'єм першого куба в шістдесят чотири рази більший за об'єм другого. Давайте так і запишемо. Отже, або оскільки краще, оскільки пишемо, що ве один дорівнює шістдесят чотири ве два, то пишемо об'єм, об'єм першого куба в шістдесят чотири рази більший за об'єм другого куба. Ну що ж, я зменшую масштаб для того, щоб помістилась відповідь. Давайте її запишемо. Пишемо тоді відповідь. Отже, в першому завданні нам треба записати, у скільки разів площа більша, в шістнадцять разів. Ну, а в другому, оскільки об'єм більший, в шістдесят чотири рази. Пишемо тоді два в шістдесят чотири рази. Ну що ж, ось таке завдання про площу та об'єм. Виходить, що якщо сторону збільшити в чотири рази, то площа збільшиться в шістнадцять разів, ну а об'єм збільшиться в шістдесят чотири рази. На цьому вправу завершено.